Час пішов до 8 серпня. Залишився один тиждень. Саме цей термін визначив Дональд Трамп як дедлайн для укладання угоди про припинення війни в Україні. Про це офіційно заявив представник США на засіданні Ради безпеки ООН, підкресливши Вашингтон готовий вжити додаткових заходів, аби забезпечити міцний мир. Але чи йдеться справді про мир і для кого? Бо у заяві лунає вже знайома риторика про обидві сторони, які мають. Недати вогонь поки що, поки що ця формула ставить знак рівності між агресором і жертвою. Тим часом ефект від американського тиску вже помітний. Індія головний покупець російської нафти різко скоротила її закупівлю, по бо бочійськових від США. Державні нафтопереробні компанії країни минулого тижня не подали жодної заявки на імпорт російської сировини. Отже, про що насправді говорить ультиматум? чи Стане 8 серпня, початком миру, чи все таки фальстартом великої дипломатичної гри, в якій доля України знову намагається вирішитися без неї, друзі. мої вітання! Мене звати Ріна Глушко. Сьогодні з Тарасом загороднім керуючним партнером національної кризової групи політехнологом та політичним експертом дання вам. Дня. Добре, анонсувала е, про Трампа, але все-таки хочу почати із тієї новини, що Лукашенко прибув е, до Путіна в Росії в сакральну локацію на кордоні з НАТО на валами. Е, російські ЗМІ пишуть про те, що. Як правило, зустріч у таких місцях відбувається напередодні історичних рішень. Як ви вважаєте, про які історичні рішення а, може йтися що знову якесь сакральне місце? Ну таке знаєте? Ні, ну історично для кого? Для нас було історично було місце, якби Лукашенко прибив там Путіна в валамі і сказав, що він взагалі за, єв... за, єв... за європейську інтеграцію Білорусі взагалі був за Україну. Це було б історичне рішення. Так ну які історичне рішення вони можуть ухвалити а... вони тиск на них іде достатньо активне. А, Ось і по нафті, і багато що рухається, можна бачити. Ось в усувається конкретне Я вже не звертав таку риторику, що там вони повинні щось підписати. Це дуже добре, що вони говорить, що повинні підписати, тому що Путін нічого підписувати не збирається. Так, так що Україна ну, скажу, ми так, так хотіли. Ми ж починаємо з 31-го перемірки, а Путін що підписувати не буде взагалі не з ким. Тому я вважаю, що це е, не звертати увагу конкретні дії. От є підтвердження з боку. Німеччини, що там перше патріоти вже в Україні, фактично, да і багато що іншого ну це тут. Це дуже добре. Це дуже Цікаво добре. процитувати заяву Трампа. В він сказав, що і Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню і міцний мир, і що настав час укласти е, угоду. І фактично, тут не все так просто, тому що е, Трамп між Росією. Україною знову ставить ось цей знак рівності, мовляв, що е, як Росія, так і Україна не хочуть е, домовитися, не хочуть припинення вогню, хоча б до денного Хоча ж це не так. Чому зараз ми чуємо зі сторони е, Білого Дому цю риторику е, рівності? В цьому контексті України і е, Росії. Давайте питаємо. Давайте вже не додобувати до Трампа, а то, знаєте, зброя йде, йде. Mm -hmm. Продає, продає. Санкції зняв з, з, з Венесуели. Зняв, так? е, Що там, на Індію тисне, теж за російською НАТО тисне. Е, багато що теж з європейцями домовився, домовився. Далі можу говоритися, що що заговорює. Все, що завгодно. Ну, вони є нашими союзниками. Давайте будемо відбуватися. Зброю дають нічого не забороняється. А це інше, це вже, знаєте, дипломатичні реверанси, які не мають ніякого стосунку до реального життя. А ось нехай говорить так, Други, може говорити все, що завгодно. нас це повинен цікавити конкретні дії. Він там може. І далі, ви ще всі повинні ще розуміти, що американці і Трамп так говорять, це тому, що вони реально хочуть щось робити. Тому що і вони завжди, от це перемовна тактика Трампа. Коли він щось говорить, він завжди залишає якийсь люфт для домовленості. Тому що вони показують, у нас є там. Великий дручок, по якому ми можемо додати по голові, так? і тому давайте йдіть на домовленості. У вас завжди є така можливість це зробити. І коли він говорить, я застосую санкції і не знаю, що, як вони ще будуть працювати, ще це ще додатково. Якщо вони спрацювати, то Трамп вийде і скаже, що він красавчик, він знав все наперед. Якщо не спрацює по іншому, далі коли він розмовляє так з росіянами, він uh -huh. розмовляє більше вже не з Путіним. Він розмовляє з російськими елітами, даючи їм люфт. Що є, наприклад, ви якщо щось станеться з Путіним, ми не будемо розтину вимагати. Не будемо та і що, і що напишете, то буде. Нас цікавити буде, що далі буде яка конфігурація. А, тобто це знов таки перемовна тактика і це тактика англосаксів, тому що вони хочуть домовленості, і це у них так виходить. Росіян вже навпаки, коли перша особа там сказала, воно ж нічого ні, воно ж нічого не буде не Так і тут. Тому я вважаю, що це от нехай говорить, не відволікайте людину, от не. Не відволікати людей, він рухається в правильно вона. про перемовини. Друзі, в трасу загороднього до речі, є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки. Перемовини впевнено досягати бажано в тих чи інших життєвих ситуаціях. Курс називається. Не можна перемогу, не домовлятися з бутіми про бущо. що вся детальна інформація є в описі під цим відео. А також є лінк, і ви можете прийти за посиланням на сайт. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість навчитися навчитись працювати з опонентами, конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих кейсах, вміти вести переговори про зарплатню, про ціни, про ціну, ціну творення та умови праці, і звісно, як приході тим маніпуляціям і керувати е, емоціями. Пане Тарас повертаючись до нашої розмови, ми говорите про те, що е, американці вони щиро хочуть е, щось підписати і укласти з угоду про мир. Тут мене знаєте думку. Мир в головах українця, українців, росіян і американців ну це зовсім по різному Звучить він. Та заспокойтесь, поки Путін при владі він буде бокувати. Да? Фу... Путін не збирається з України нічого підписувати. Зараз говорити про це взагалі немає ніякого mm. сенсу. От якщо там зміниться, якщо там зміниться влада, в Росії взагалі почнеться така колетнеча, що невідомо, що невідомо, з, невідомо з якою державою mm -hmm. що там підписувати, бо Почекай. Не нервуйте, не нервуйте про це то росіяни саме загнали себе в пастку. Я вважаю, що це була, мабуть, велика помилка Путіна відомо що висуду. Він сам особисто сказав оцемі, коли він сказав, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине Запоріжжя, а, там, Донецьку область, Херсонську область відмовиться від НАТО і так далі. і далі почнуться кроки, і тепер він може відкататися назад. Ну, в Росії так працює по-іншому не працює. так він буде, так він відійде від слова. І тому, коли оці сміються з Трампом, чому він так говорить не визначено, а він для себе завжди люфт, для залишає. Скаль, да, да, скаже, добре, нормально, Виборці там, галочку поставили, красавчик. Сказав: ну я ж вам нічого не обіцяв, виборці знову галочку uh -huh. поставили, красавчик. да? І так далі. А Путін так не може. Якщо пахан. Відходить від своїх позицій, значить, він втрачає владу, він Так? І далі пройшло інше умова наступна, про що ми домовили з американцями європейцями. 30-денне перемір'я по лінії розмежування. Росіяни категорично проти Знову таки, виходячи з позиції Путіна. Далі, що повинно ще, ще розуміти, що а Росіяни ну не можуть вони піти на це. Ну зовсім, поки не грохнуть Путіна, нічого такого відбуватися не буде. А Путіна грохнуть ну в Росії реально почнеться дестабілізація. <тас> <тас> От, і тоді зовсім по-іншому буде розмова. Там, да що там, то хто куди буде, не угода буде, а графік виведення військ е, з території України. Те, що я продовжую говорити, що з Трампом в Україні є більше шансів отримати кордони 91-го року, ніж наприклад, з Байденом, тому що у них протиріччя по нафті та газу фундаментальне з, з, з Трампом, і це ж очевидно. Ну, усі, всі бачите, як Трамп грає нафтою, тому що йому потрібна нафта. Він і європейців підсаджує на нафту. Це означає, що росіян не буде в європейському ринку. А що таке Росія без європейського ринку нафти та газу? Якщо вони припиняють зараз навіть перемір'я ставлять, так? ну це обвал російської економіки. Не можуть вони по-іншому, по і не мають чим компенсувати ці високі ціни на нафту. І тому говорити про якусь фантастичну угоду, ну не буде фантастичної угоди. Тут буде або Україна зараз добуває разом з союзниками, або, або трохи пізніше. Тому що росіяни самі не хочуть піти. Ну, от вони записали собі в Конституцію, що це там регіони, це є російським. Mm -hmm. Тут іншого виходу, як відрізати голову Путіну та потім говорити, що Конституційний Суд Путін це поплутав, відрізати голову вже коло Конституційного суду, повертати назад, і потім виходити якісь, якісь речі. Ну, не вийде. Не вийде тут, воно вони самі себе загнали в пастку, і а, тому і далі Путін вже не з України хоче писати. Він хоче США підписати писати угоду про розподіл України із європейцями. Ну не буде такого ніколи. Від слова зовсім. Тому що навіть же європейці пройшли цей психологічний пробіж, де у них є розуміння, що їх будуть рвати. Причому цинічна і нахабний, і вони нічого зробити не зможуть. Вони не зможуть зупинити військову машину до Путіна. Вони розуміють, що таке енерція, Тати. дивіться, раніше, якщо я бачу, було три напрямки, де росіяни можуть вистрілити з агресією: це там Казахстан, Казахстан, Грузія Вірменія. То тепер на Кавказі, що Туреччина по вухах надає, і багато чого іншого. Тому так ми повинні виходити з, з таких конкретних е речей. Так що так, добре. Запитаю прямо чого чекати 8 серпня. А я думаю, що нічого, види Путіна знову там щось, чи його там якісь нукери почнуть знову старину виговорити, що ми тут вибори повинні України провести, скоротити озброєння, припинити допомогу, припинити мобілізацію і так далі. Або або Путіна не буде. Тоді буде зовсім інша розмова. Я особливо нічого не очікую. Про Індію пропоную поговорити. Індійські державні МПЗ призупинили імпорт. Російської нафти йдеться про чотири державні навтопронавтопереробні компанії індії. Про це пише Reuters, що вони не подали минулого тижня жодної заявки на закупівлю російської нафти. І от за інформацією журналістів, ми це могло вплинути різке зменшення знижок на російську сировину серого а Також звісно, що погроза президента США Трампа запровадити 100% стовзятковомита щодо країни, які продовжують купувати нафту з Росією, якщо Москва не поводиться на мирну угоду з Україною. Вже найближчим часом. Отже, пане Трас, бачимо, що е, з погрози і санкції вони починають діяти. Хто може стати наступним у так званому чорному списку Трампа? Туреччина, якщо вони uh -huh. по панавці запровадять, Ердоган так дуже хоче миру. Там стали і все інше, тому <сум> що санкції можуть потрапити. Да? Європа постраждає, Бразилія і багато всіх інших країн можуть постраждати okay. від, від, від цих санкцій. Ну і Китай, Китай, який в першу чергу є ну, бенефіціаром цієї війни, тому що ну, тут, тут Китай отримує нафту. Не підконтрольно американцям і тому це ну, важлива річ. Важлива річ, тому багато хто може постраждати. Ну, а далі по ланцюгу ми знаємо, постраждають в тому числі країни, які є, знаєте, там базою перевалки, наприклад, російської нафти. Ми ж не знаємо всього ланцюгу, як ці знаєте, танкери проходять. Вони ж можуть винирнути в одній країні, а потім по іншому бути. Там десь заміщення може бути нафто. Наприклад, купують нафту, а потім вона з'являється в інші країни. Ну, буває так: країни беруть в одному місці, а в іншому куточку світу там віддають, наприклад, з бази твою нафту uh -huh. для того, щоб не перевозити. Тобто, там е різні країни, але основні це ті, хто купують офіційну російську нафту uh -huh. і ліга. Uh -huh. Трамп сказав, що те, що робить Росія, це огидно і сумно. Так він прокоментував обстріл на 31 липня. Станом на цю годину, коли ми записуємо цю розмову, відомо на про понад 30 загиблих. У той же час Трамп говорить і про те, що ну він не впевнений, що санкції можуть стримати Росію Росію. Процитую. Е, ймовірно накладемо санкції, не знаю, чи санкції його, тобто Путіна, турбують. Вони знають про санкції. Я знаю більше за всіх про м, санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме цей ефект, але ми це зробимо, сказав Трамп. Якщо відкинути санкції, санкційні бакети, що окрім них може зупинити Путіна? І окрім смерті, це ми вже запам'ятали. Нічого, тільки смерть. Тільки mm -hmm. смерть, більше нічого. Путіна нічого не турбує. А, Путін хоче бути частиною, частиною спадку свого. Він не хоче, щоб в підручниках писали, що він а, чмо, а не мачо, що, він розвалив Росію. Він буде битися до кінця. Він у нього історична місія. Йому плювати на ту економіку. Він буде йти до кінця. Це і Гітлер, який йшов mm -hmm. до як. Він же ж недорозовий. Як знаєте, Гітлер говорив. Ну, якщо мене не буде, то а, навіщо тоді Німеччина? А Путін якось так сказав: а навіщо Росія потрібна, якщо в цьому світі? Якщо світ не інший, то навіщо? Ну якщо немає Росії, то навіщо цей світ? Це абсолютно інша ця історія. Нічого більше не зупинить. Коли от конкретна, конкретна дезінтеграція, удари по території Росії, нафтовий ембарго і все інше, виробництво української зброї, все тільки це. Якось можу посунути. Інших варіантів я не бачу. Він не зупиниться. Він все поставив на цю карту. Все. Ну, він угу. захищає його гори. Там логіка така. Навіть зупинка по лінії розмежування це поразка війні. Поразка війні, це означає, як його. Поразка війні означає. Його особиста поразка, напевно. Особиста. І фізична смерть, так що, що так, що так, а так можлива смерть, а так ну точно смерть. І тому я не бачу інших варіантів. Уну ну знаєте. Тут буває не, не буває варіантів, нічого його не переконає Він не читає інтернет, у нього кнопочний телефон, а йому в папочках приносять інформацію дозовану, а, що відбувається, і так далі. все він людина зовсім іншої епохи. Так він хоче бути ну там на рівні там Сталіним і все іншому, і тому він нічого, він все буде і далі. Він знов таки, я вам сказав, у них позиція така: якщо цар сказав, цар не може сказати, що щось гірше сказати. Там, да? ну, наприклад, вони повинні покинути все, все лівобережжя України. Нова умова більш жорстка. Він особисто може сказати. А інше не буде, я пам'ятаю, коли почалось повномасштабне вторгнення. Існувала така думка серед я беру, своїх знайомих, що Путін це злочинець, і лише він є злочинцем і народ ні в чому не винен. Потім з'ясувалося, що росіяни, російський чоловік, російська жінка, бабуся, дідусь, вихователька, вчителька неважливо – вони стільки років жили в російській пропаганді, що вони свято вірять і свято думають так само, як думає Путін, як думає очільник Кремля? До чого я веду? І ви говорите про те, що війна може зупинитися або з Росією щось може статися за умови смерті Путіна. Але чи дійсно цей режим зміниться, враховуючи той факт, що російський народ це і є Путін? <смеш> Дивіться, <смеш> я взагалі підозрюю, що ну, о, дезінтеграцію, яку активно повинна підтримувати Росія, там да, як у них повернеться мозок, нас не повинна цікавити. Так? Нас повинно цікавити наступне. Що там вони думають, нас теж не повинно цікавити. Нас повинно на цьому етапі цікавити максимальна дезінтеграція Росії. І такі шанси можуть бути. І створення mm -hmm. там передумов для гарної громадянської війни, де ми повинні вболівати за всі команди, підтримувати всі команди, рвати їх до кінця. Чи зміниться, і ви правильно задаєте питання, чи зміниться риторика наступної влади? Е, навіть якщо вони збавлять градус, трохи збавлять градус і не буде Путіна. Це вже підстава для дестабілізації, тому що військова економіка затягнута і все інше. і, бай і байдуже, що там вони там думають. Оці от е орли і арліца, які підтримують Путіна. Е Он я взагалі підозрюю, що багато з них почнуть говорити, що вони взагалі українці, що у них двоюрідна бабка була з цього з Полтави, <гум> і так і буде так скоріш за все. Ну щоб вони будуть шукати новий, новий чобіт, куди це куди цілувати. І куди розвернеться вся їхня психологія, вона Ну нас не повинна цікавити. Нас повинна цікавити, щоб там була гарта громадянська війна. Бажана років 5, так? І нехай не дивляться Путіна, нехай кого завгодно нехай там буде якась інша людина, яка буде їх там. Знати, нас там байдуже. Нам потрібно послаблення максимально Росії. Чи буде трансформація? Дивіться, чи буде. Різко змінюватися. Ну, теоретично, теоретично представимо, що буде якась інша людина, яка щось по-іншому буде говорити. Ну, років 5-10. Далі ці зерна, які закладені вже ну, в реваншизм, вони програли війну. Дивіться історію з Гітлером. Ну, Гітлер як прийшов до влади, тому що в Першу світову війну а, союзники зробили велику помилку. Вони не окупували Німеччину. Mm -hmm. І німці думали, що вони не програли цю війну, а генерали говорили, що вони теж не програли цю війну, а, а хто політики її здали. А потім прийшов Гітлер і сказав, хто усьому був винуватий. Так і тут абсолютно такий ресентимент. Але mm -hmm. проблема Росії проблеми Росії, що а, якщо в Першу світову війну там всі готові були зупинитися, ну там Франція була виснажена. Всі інше було висаджено. Все, давайте припинити. Проблема Росії, що її оточують країни, які хочуть її рвати просто там Китаю, в принципі, байдуже буде Росія чи не буде, Туреччина зі своїм а, тюркським світом і все інше. Це о, зовсім інша історія. От що ми повинні розуміти? Угу. Ну що, Пане Тарасе, дякую. Вам за цю розмову ми будемо далі спостерігати і творити цю історію. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас, обов'язково підписуйтесь на наш тут канал, ставте вподобайки та пишіть свої е коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України та, звісно, що не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і користуватися підземними укриттями. Ще побачимося в наступних випусках, до зустрічі, до побачення.